Вітаю, вітаю, мої дорогенькі, гарного вечора і нагадую про необхідність прямо тепер ставити вподобайки. Так любить YouTube, який не любить нас, <laughs> підписатися, перевірити підписку, обережно дивіться, бо при перевірці ви можете відписатися, тому перевірте, щоб ви підписані. Бо зараз, виявляється, по 20 разів перепідписуються мої учні. Дякую вам, що ви такі самі настирні, як і я. Сподіваюся, що і сьогоднішній етер вечірній не буде для вас сумним і таким недолугим. Сподіваюся, що і ви і сьогодні будете зацікавлені в тому, що я вам хочу сказати сьогодні. Отже, ви звернули, напевно, увагу на назву цього етеру, от, але думаю, що ви навіть не здогадуєтесь, яке саме блюдо я мав на увазі, але нагадую, будь ласка, коментуйте, будь ласка, рекомендуйте. Нам треба, щоб хоча б перегляди вечірніх етерів хоча б подвоїлися. Хоча б подвоїлися, бо, ну, і це і команді моїй буде приємно, а мені як приємно. До речі, нагадаю, що ми 25 березня, у нас перший ступінь академії, і змінюйте життя разом з нами. Отже, обіймаю серцем, ну а тепер поговоримо про те, що я хотів сьогодні сказати. Отже, я завжди дякую найбільше тим. Я, звісно, люблю і поважаю, і вклоняюся в коліно тим людям, які люблять, розуміють мене і разом зі мною. Це безцінно, це зірки, які оточують мене, це зорі на небі, це бриліанти нашої планети, це дійсно неймовірні люди, і я їх ціную, шаную і поважаю. Але моя окрема подяка йде тим, хто мене ненавидить, хто мене зробив сильним в моєму житті. Дійсно, були моменти цікаві в житті і потужні, і по-різному я їх проходив. От. Але, тим не менше, як бачите, я живий і здоровий і навіть змінююсь на краще. Ну, принаймні, я намагаюся це зробити, і мені так здається. Так от, люди, які причиняли мені біль, це найліпші мої вчителі. Вони мене знищували.
І я від того ставав мудріше, сильніше, робив висновки. І знаєте, інколи найближчі люди, свідомо чи несвідомо, замість любові роблять нам біль. Але десь в неосяжній височі, на рівні їх душі, вони нас дуже люблять. І це правда. Але, звісно, що нам боляче, коли тебе не розуміють людина кохана, коли тебе твої діти не розуміють, коли батьки тебе не розуміють, коли твої друзі тебе перестають розуміти. І це спричиняє нам біль, і це дійсно заважає нам бути щасливими. Тому, але це треба спокійно відшуковувати всі причини в нас, в нашому розумінні, нерозумінні. Часто наші близькі віддзеркалюють саме нас. Саме нас. І вони таким чином посилають нам свою любов з вищих горизонтів. І це треба розуміти. Тому дійсно наші близькі, наша команда наближається до нас, і ми певний час можемо і притиратися, але це мало би рано чи пізно закінчитися. Дійсно, є люди, які щиро бажають нам, щиро нас ненавидять, бажають нам недоброго, бажають нам зла. Були такі люди і в мене в житті. Досить близько фізично біля мене ці люди були. І дійсно, ну, певний час вони мене вибішували. А потім і дотепер ці люди просто помножені на ноль, і їх не існує в світі, бо їх не існує в моїй голові, їх не існує в моєму серці. Я їх пробачив. Ви знаєте, я пробачав, пробачав, пробачав і недавно знову пробачав. Пробачав оптом. Оптом всіх. Всіх за всі життя. Всіх за всі життя. І ви знаєте, це спрацювало. Правда, почали приходити покійнички мого роду, досить в живій іпостасі. Я з ними тішуся, спілкуюся, обіймаюся. Ми один одного прощаємо по всій цьому наразі. І в мене в душі спокій. Я в душі розумію, що ці люди померлі. Але ми святкуємо примирення. Ми святкуємо примирення. І дійсно, дивіться, ми зараз стоїмо на порозі, коли Та ми вже хочемо помститися. Помститися за дітей Бучі, помститися за зґвалтованих чоловіків, жінок і дітей, старших людей, помститися за ракетні удари по мирним жителям, помститися за наших військових, дівчаток і хлопців, помститися за наших полонених, за те жахіття, що вони проходять, помститися за наші міста і села. Ми дуже хочемо. Ми дуже хочемо сатисфакції. Але я не уявляю собі, що ми будемо робити те саме. Я не уявляю собі, що наші хлопці будуть гвалтувати чоловіків, дітей і жінок. І дівчата. Я не уявляю собі, що ми будемо знищувати міста і села чиєїсь іншої країни. Я не уявляю собі цього. Я всім серцем бажаю знищити армію ворога, його ресурси, щоб він ніколи не зміг бути потужним військовим і потужною військовою країною. Але я не хочу, щоб наші хлопці і дівчата робили те, що робили ці нелюди тут з нами. Я хочу справедливості. І справедливим буде знищення цієї, але наші партнери продовжують себе поводити дивно і не давати нам зброю. Так, ми самі винні. У нас були прекрасні підприємства воєнно-промислового, військово-промислового комплексу. Ми їх просрали. Ми не виробляли зброю для себе. Звісно, я і у страшному сні років 20 тому не міг собі представити, що у нас буде війна. Да, я думав, що якщо буде війна, то тільки з нашим сусідом, але це я думав, це така маячня. І я теж думав, навіщо нам армія. Я не міг собі уявити, що таке може відбутися в наш час, в центрі цивілізованого, здавалося, світу. Але цей світ показав свою цивілізованість. Європа, Америка. Вони гірші, ніж неандертальці.
Але я не хочу помсти. Помста народжує помсту. І ми знову будемо мститися. Ми знову будемо йти по цьому колу. І мені хотілося би зупинити цей біг. Тому добро має бути сильним. Добро має мати сили і засоби відстояти свою правоту, дати відпір злу. Сьогодні не так мало сил у добра. Не так багато, вибачте. І не так багато і добра на планеті, я вам скажу. Але давайте вирішимо, що помста – це блюдо, яке ми не будемо їсти.